Доброго дня, шановні гості, запрошені. Сьогодні відкривається меморіальна дошка в пам'ять заслуженому працівнику культури України, видатному хормейстеру та музиканту, керівнику народних аматорських хорів «Тясмин» та «Ветеран» В'ячеславу Михайловичу Савустяненку.
В'ячеслав Михайлович Савустяненко народився тридцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в селищі міського типу Градизьк Полтавської області. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році закінчив Олександрійське культосвітнє училище. Працював викладачем в Олександрівській дитячій музичній школі, акомпаніатором районного будинку культури. А з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року керівником народного аматорського хору «Тясмин».
З приходом В'ячеслава Михайловича в районний будинок культури стає все більше бажаючих навчатись майстерності хорового співу. Саме справжня закоханість диригента у свою справу, народну пісню допомогли йому привити хористам любов до народного мистецтва.
З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року колектив – постійний учасник, переможець районних, обласних, всеукраїнських оглядів конкурсів, пісенних фестивалів. Українська хорова пісня гідно була представлена і в Прибалтиці, і в Білорусії.
За плідну працю, успіхи, високу виконавську майстерність аматорський хор «Тясмин» отримав звання «Народний». Був відзначений почесними грамотами Президії Верховної Ради, Міністерства культури України, а Савустяненку В'ячеславу Михайловичу присвоєно звання «Заслужений працівник культури».
В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Латвії відбулось республіканське свято пісні. Представляти Україну було запрошено народний аматорський хор «Тясмин». Слава про Тясмин розходилася не тільки Україною, а й за її межами.
У дві тисячі першому році В'ячеслав Михайлович після довгої натхненної праці йде на заслужений відпочинок. Та бажання втілювати свої творчі здобутки привели його до створення ще одного хорового колективу. Так, при селищній раді в дві тисячі третьому році з'явився хоровий колектив ветеранів війни та праці.
Об'єднавши ветеранів Великої Вітчизняної війни та праці, прививши їм любов до народної пісні, в дві тисячі дев'ятому році колектив отримав почесне звання «Народний аматорський хоровий колектив «Ветеран».
Колектив налічує тридцять два учасника. В своїй роботі колектив хору співпрацює з районною та селищною ветеранськими організаціями, з Центром соціального захисту ветеранів війни та праці. Учасники хору – часті гості в школах райцентру, де приймають участь в патріотичному вихованні молоді, пропагують патріотичну та народну пісню.
В'ячеслава Михайловича завжди відрізняло невпинне бажання допомагати людям. Він завжди дбав про учасників свого колективу. До нього йшли, і він допомагав. Мав багато друзів та однодумців.
Своєю кропіткою, щоденною творчою працею зробив величезний неоцінений внесок в поліпшення якості виховання національної самовідом-, самосвідомості, патріотизму, любові до рідної мови і української землі у молоді та підростаючого покоління, збереження та розвиток національно-культурного потенціалу нашої держави, відновлення національних культурних традицій.
Виховав двох прекрасних дітей – Юрія та Андрія. Дружина Ганна Галина Іванівна завжди була для В'ячеслава Михайловича надійним тилом. Розуміла, підтримувала, допомагала.
Право відкрити меморіальну дошку Савустяненку В'ячеславу Михайловичу надається учаснику народно-аматорського хору «Тясмин» Петру Івановичу Скляренку та учасниці народно-аматорського хору «Ветеран» Ользі Іванівні Курченко.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми тут зібрались на урочисту подію. Ми відкриваємо, відкрили вже меморіальну дошку людині, яка внесла в розвиток культури України і, зокрема, Олександрівського району дуже вагомий внесок. Ми сьогодні відкрили дошку Савустяненку В'ячеславу Михайловичу. І його шлях в культурі був не, не зовсім простим, але результати значні і вагомі. І ці два прекрасні колективи, які зараз стоять тут, є підтвердженням цього. І держава гідно оцінила його внесок в розвиток культури. В'ячеслав Михайлович є заслуженим працівником культури України. І я, наприклад, дуже рада з того приводу, що мені довелося, не довелося, а я мала таку нагоду, я мала можливість бачити керований ним колектив.
чути пісні під його керівництвом. І я маю велику надію, що вся та праця, яку доклав В'ячеслав Михайлович, вона буде продовжена. Тому, тому я думаю, що він передав свої, свої колективи в надійні руки. Сьогодні вже минає рік, як перестало битись його серце, але я думаю, частинка його душі, його серця завжди буде в тих людях, в Олександрівцях, які цінять і люблять народну пісню, які цінять і люблять творчість українську. Тому, шановні, я вас вітаю з відкриттям цієї дошки і бажаю всім продовжувати і працювати на благо культури нашого району, підтверджувати постійно звання ваших, що ви є народними колективами, і наснаги, творчості. Галина Іванівна, вам здоров'я. Я знаю, що ви до сьогодні співаєте в хорі, щоб у вас завжди було бажання у всіх співати.
Шановні друзі, сьогоднішня урочиста подія, яка переросла у невеличке свято, у народну любов і повагу до В'ячеслава Михайловича Савустяненка, свідчить про те, що наша рідна Олександрівщина і її жителі завжди пам'ятають і возвеличують кращих своїх синів. Тож вшануймо пам'ять В'ячеслава Михайловича хвилиною мовчання. Пропонуємо покласти квіти до меморіальної дошки заслуженому працівнику культури України, видатному хормейстеру та музиканту, керівнику народних аматорських хорів «Тясмин» та «Ветеран» В'ячеславу Михайловичу Савустяненку.
Які сприяли виготовленню меморіальної дошки В'ячеславу Михайловичу. Це Зелінський Юрій, Закревський Анатолій, Кузьменко Алла, родина Луньова Сергія, Матвійчук Олени, Пилипенко В'ячеслав, родина Стежки Василя. Ініціативну групу очолювала Ольга Курченко.
Черт с ними, за столом сидим, поем, пляшем. Поднимем эту чашу за детей наших и скинем с головы иней. Поднимем, поднимем и скинем с головы иней. Поднимем, поднимем.
За утро и за свежий с полей ветер, за друга, не дожившего до дней этих, за память что живет с нами, затянем, затянем. За память, что живет с нами, затянем, затянем.
Бог в помощь всем живущим на земле людям. Мир дому, где собак и лошадей любят, за силу, что несут волны. По полной, по полной. За силу, что несут волны.
По полной,
по полной.
Родные, нас живых еще не так мало. Поднимем, поднимем за удачу на тропе ржавой, чтоб ворон да не по нам каркал. По чарке, по чарке, чтоб ворон да не по нам каркал. По чарке, по чарке.